Загинув на Луганщині. тридцятидворічний сержант Ігор Люшин з перших днів війни боронив Україну від ворога. Весь час служби перебував на нулі. двадцять четвертого квітня внаслідок артилерійського обстрілу поблизу одного із населених пунктів Луганщини його життя обірвалося. В чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. двадцять восьмого квітня на Майдані Незалежності Рівного з Ігорем Люшиним попрощалися.
Ми дякуємо Богові за славне життя нашого героя. Ми дякуємо Богові за його родину, за його вірність і за те, що він не втікав, а пішов і виконав свій обов'язок, обов'язок громадянина, захисника і воїна.
двадцять четвертого лютого Ігор вивіз дружину та двох дітей з Маріуполя, де вони жили, до своїх батьків на Рівненщину, а сам пішов воювати. Усі одинадцять місяців служив на нулі.
Коли я думаю про Ігоря і про інших героїв, я думаю, що їхнє життя не закінчилося, тому що вони не просто жили, вони наджили, служили. І служачи нам, служачи своїм сім'ям, служачи Україні, поклали своє життя. Тому і цінуємо, тому і кажемо дякую, кажемо слава герою.
Народився Ігор Люшин на Рівненщині у селі Невірків Корецького району. Навчався у місцевій школі, потім здобув освіту вчителя фізкультури в ер де ге у. Служив у Запоріжжі у внутрішніх військах ем ве ес. Згодом одружився і виховував двох дітей. Проживав у Маріуполі, звідки родом його дружина. Знайомі Ігоря назавжди запам'ятають його як чудового друга.
Вчились разом в школі. Був завжди Копаніцький, виступав у всяких конкурсах. Хороша людина була. Тяжко. Дуже велика втрата.
Рідні розповідають, він мав золоті руки та кожну розпочату справу доводив до кінця. Нікому не відмовляв у проханні допомогти. Для дітей він назавжди залишиться найкращим татом.
Нам всім, друзі, хочеться побажати мужності, терпіння і наснаги. Ми дякуємо всім нашим воїнам, бійцям, які сьогодні продовжують в нелегких обставинах відстоювати наші кордони.
Загинув тридцятидвохрічний сержант Ігор Люшин двадцять четвертого квітня внаслідок артилерійського обстрілу Луганщини. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, новини Рівного.